Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Йду до роботи, нашупкалася як капустина, бо сьогодні в нас конкретний мінус. Було вночі. Квіти, які лишились у мене на вулиці, померзли. Зараз я їх вам покажу. Але вчора, можна сказати, більше як півдня носилися. Частину занесли в віранду, частину в літню кухню, частину накрили агроволокном. Можна було б цього і не робити, так як корінь, маточники ще би не постраждали, нічого їм би не було. Але мені дуже хотілося, щоб ці квіти ще поцвіли. Подивіться, які вони гарні. Я буду переносити їх пізніше в теплицю, але так як погодні умови не дали доробити теплицю, сьогодні, я сподіваюся, ми її закінчимо, то поки що позаносила сюди. Це подивіться, який рейнбоу, це взагалі щось. Я чогось зразу була дуже розчарована цими сортами, рейнбоуами цими, а зараз я розумію, що це мій фаворит, ця хризантема буде рости в мене кругом і багато, тому що вона дуже гарна. Ще є така червона і ще є така ось фіолетова, камера не передає колір. Дуже задоволена цим сортом, хоча те, що було на фото в каталозі, зовсім не виправдалося. Фламінго, бріз фламінго пінк, подивіться, які квіти неймовірні. Подивіться, знову рейнбоу. Господи, що говорили, почала за одне, знову перейшла на квіти. Давайте так, по замовленнях. Не записую, вже третій день. Позавчора щось сіла, почала записувати, бачу, що накидала дівчатам не те, що треба, дівчата мене виправляють, втомлена, голова болить, вкинула ручку із зошита і лягла і відпочивати. Вчора навіть не бралася. Сьогодні залізла у Viber, відкрила зранку, а там Армагеддон. І така сяка, і чому не записуєш, і коли запишеш, а мені не вистачить. Дівчатка, друзі мої, якщо не вистачить, я буду записувати. Я залишила дуже багато посадкового матеріалу. Як він перезимує, ну я впевненості не маю. Але все ж таки, якщо я вже буду бачити, що не вистачить, я перестану приймати замовлення. Я про це буду говорити, я про це буду писати. Але поки що я не пишу тільки тому, що я не маю абсолютно часу. Багато хризантем у мене ще не підписані. Якщо хризантема не підписана, вона вже весною не буде маточником таким, якого можна буде живцювати для простого такого продажу по замовленнях, тільки наборами. Мені треба підписати абсолютно все, що у мене є, заглянути під кожну хризантему. Мені треба... Зараз от вчора носила сюди, зробиться сьогодні, дай Бог, теплиця, завтра, післязавтра, днів 3. Мені треба буде це все носити в теплицю, підписувати, дивитися, сортувати. Можливо, будуть якісь залишки. Ще сьогодні маю 2 посилки відправити, дощ не йде. Вже проплачені 3 чи 4 дні назад. Я вже й ті люди погубила в месенджері, вайбері. Добре, що на зошит записую.
Ще якісь залишки будуть, не знаю, чи буду виставляти вже така пора, чи не буду, ну, але ще щось буде. Рейнбови точно є. Ось такі. Точно можу сказати, що є. Ще щось є. Циркуси, по-моєму, є. Так, знову до квітів. Давайте про замовлення. І так, замовлення приходить в більшості просто ви пишете. Дуже багато хто присилає мені скріншоти з Ютуба, не присилайте фотографії, особливо, якщо там немає номера. Я не буду його шукати по Ютубу, я на пам'ять всіх не помню. Це ж простіше в Viber зайти, перелистати каталог і написати номери, а мені простіше їх переписати в зошит, чим шукати з тих фотографій. Не пишете адресу. Мені ваша адреса потрібна тільки для того, щоб мені зручніше було в зошиті потім вас знайти. Якщо я просто напишу Тетяна чи Оксана Viber, і навіть якщо я напишу номер телефона, ну це важко. Потім весною то знову купа роботи, знову, а вкажіть адресу, а вкажіть дані для відправки. І у вас купа роботи, і ви в той Viber не заглядаєте кожних 5 хвилин. Тому зручніше ж зараз оце все написати. Весною нікому без попередження нічого не відправляю. Ввечері чи вдень пишу, чи актуальне ваше замовлення, актуальне чи не актуальне. Якщо актуальне, на другий день збираю замовлення, відзнімаю відео, показую, які живці. Якщо вас все влаштовує, я показую суму, вартість, суму, і тоді ви проплачуєте або після плату я відправляю. Зараз мені ніякої передплати не треба. Я не знаю, що буде до весни, і ви не знаєте, що буде до весни. Тому все оплачується тільки перед відправкою або після платою. Поки що ще не розчарувалась після платі, ну ще відправляю. Так як у мене ФОП, я можу відправляти після плату стільки посилок, скільки мені потрібно, мене в цьому ніхто не обмежує. Єдине, що після платою я не відправляю Укрпоштою. Тому якщо ви хочете отримати Укрпоштою, то тільки повна проплата. Це не тому, що я не довіряю Укрпошті, це тому, що ось такі умови. Так, наступне про ціни. Дивіться. Середня ціна 20 гривень. Найчастіше яка ціна, як робити замовлення, якщо не знаєш ціни. Ну, що я вам скажу? Ну, от ціна, припустимо, дорожчі сорта Люмія, Бланк, точно по 20 гривень не буде. Я буду в першу чергу орієнтуватися по цінах у інших людей, хто буде продавати хризантеми. Ну, я так вам зараз скажу, в середньому ціна 20 гривень. Нові сорти, новинки, такі як Етна, наприклад, ось такі, Ці тут, ну, тобто нові новинки, нові сорти, Вегасон чи Золі, не буде 25-30, не менше, тому що це новинки, ви самі це повинні розуміти. Великі замовлення будуть дешевші. Я навіть взяла декілька таких замовлень, які я буду живцювати індивідуально. Для тих, хто хоче, до речі, ще такий момент, для тих, хто хоче багато сортів, і для них, ну, от яких я прийняла, напевно, до 10 замовлень, касета на 106 живців. Відправляються живці касетою. Вказано, які сорти, і вони не мають бути підписані. Тобто я беру сорти, сажу всі однією касетою і не підписую. Це буде опт. Це буде опт в будь-якому випадку. Навіть якщо там будуть новіші сорти, вони будуть йти по оптовим цінам. Ось так. Ну, зараз ці нюанси вже ближче до весни ми вияснимо, ми розкажемо, покажемо, але поки що ось так. Наступне, яке таке дуже питання, що у кожному, майже в кожному замовленні, хоча я його це все прописувала у Вайбері, але того у Вайбері половина не читає. Ой, в мене 257 чи там 8, 9, 10 номер, а це вже дуже багато, мені не вистачить. Дивіться, дуже багато відсотків, 40 з тих замовлень мають по 10, по 15 живців. Є такі, що по 100 і по 200 є. Але більшість, це, ну, тобто більшість в процентному відношенні до 40%, це 10-15 живців. Тому ви самі прекрасно розумієте, маючи таку кількість, я зараз ще покажу, яку кількість посадкового матеріалу. І ще, крім того, що вдома є, ще в мене є. Так, я думаю, що я їх покрию. Так, пішли на вулицю. Ось тут хризантеми накривали агроволокном. Тут у мене з цієї сторони пізніші, вони ще не були гарно деякі розцвічені. Оті, які білі, от Фріго Бланк, все коричневе. Все коричневе, все померзло, мінус 4. Температура мінусова зробила свою роботу. Зараз подивимося під агроволокном, де це так буде добре стати, щоб заглянути. Ось. Так.
Ну, от також пікто, також біле покоричневіло. Але все ж таки під агроволокном не так постраждали хризантеми, як на ті, які були відкриті. Сьогодні я їх відкривати не буду, тому що на ніч пишуть -2, нехай ця частинка буде закрита. Потім я їх відкрию і все вам покажу. Ну, тобто відкрию, нехай ще доцвітають. Так, гомпі, вони вже перецвітали і також вони померзли. Також у мене ось тут на літній кухні я сюди поприносила багато горщиків. Ось плівка, зараз будемо крити. Також маточники тут у мене. Ну, так як я казала, ось цих рейнбовів трошечки є, буде на залишку. Пізніше я перерахую, подивлюсь і, можливо, їх виставлю. Кому цікаво на сьогодні придбати, пишіть. Так, теплиця, каркас готовий. Зараз ще один момент щодо теплиці. Так, чорне агроволокно, воно в мене лежало під низом, під горшками. Вирішили також ним накрити. І що там воно каже? Не видно нічого, це треба йти на ту сторону, але не під. Он воно парує. Як воно гарно парує, сонечко вийшло. Ось так трошечки зберігали під чорним агроволокном. Ось там в мене під плотом ящички з маточниками маленькими. Вони померзли, звичайно, вони померзли. Ну, але то таке коріння, я так думаю, ще ціле, ще живе. Піде в теплицю, коли все зробиться. Так, ось наша теплиця майбутня сьогодні. Я думаю, що вона буде готова, все пофарбовано, щоб не ржавіло. Так, мене запитували про оці рівчаки. Для чого вони? Дивіться, коли гнули ці труби, їх понизу, ось так понизу <laughs> від того місця, де вони заглиблюються в землю, 50 см ми в землю заглиблювали, зварювали ось так поперек, зварювали профільною трубою, такою 25 на 25, тою, яка потім пішла на ось ці перетинки. І 4, виходить, центральних оцих дуги, це були приварені труби для того, щоб ось ця дуга не роз'їжджалася, для того, щоб вони були всі однакові, їх прям складали одна на одну і приварювали. І вже потім закопували, заливали, зварювали оцю верхню трубу, приварювали, ось ці перемички приварювали, а аж тоді зрізали. Тому і ось такий рівчачок. А чому він тільки з однієї сторони, запитували? Тому що у мене тут іде Нерівна ділянка у мене тут йде трошечки з горбочка. Тому і ось так мусили вкопатися. Зараз її там немає. Цей рівчачок закидається. І все. І сюди переїдуть мої красунечки. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь, за розуміння щодо замовлень. Гарних вам квітів, головне мирного неба над головою, міцного здоров'я. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.